Остання подія, яка наробила багато шуму, це, звісно, Кримський міст. Вдруге він впав, міст втомився. Але, знаєте, не лише Кримський міст, насправді ці дні вони насичені на інші події, не менш важливі, що стосується безпілотників, які начебто росіяни величезними обсягами можуть виробляти. Ну і також, чи справді пробігла чорна кішка між Іраном та Росією, зважаючи на так званими люб'язностями, якими вони обмінялися з приводу того, що Росія не визнає е, трьох островів, які за Іраном закріплені, так, і Іран вважає їх своїми. Натомість Іран заявив, що е, Україна е, і її територіальна цілісність є непохитними. І, ну, цікаво зрозуміти, чи після от таких е, люб'язностей у лапках буде якесь інше ставлення в Росії з Іраном, і чи може це вплинути взагалі на їхню співпрацю у військовому плані, це теж нам важливо зрозуміти, бо від цього буде, звісно, річ залежати і контрнаступ Збройних сил, ну і, в принципі, все те, що зараз відбувається. Е, відповідно, я хочу от сьогодні зразу вам сказати про те, що е, якщо ми говоримо про Кримський міст, то е, наразі росіяни вже добряче відчули на собі наслідки цього удару, за яким ми, звісно річ, не будемо говорити, хто стояв, але всі розуміючі люди розуміють, е, хто це зробив і чим це було зроблено. Ну, принаймні, наш віце-прем'єр з інновацій Михайло Федоров заявив про те, що це були надводні дрони, е, чи українського виробництва, чи іноземного, невідомо. Можливо, наші експерти, до речі, сьогодні зможуть нам це пояснити. І почнемо ми взагалі наш сьогоднішній спецефір із скайпу із Валерієм Кондратюком, генерал-лейтенантом, головою Служби зовнішньої розвідки України у двадцятому-двадцять першому роках і начальником ГУР. Будемо говорити про те, що відбулося на Кримському мосту. Пане Валерію, добрий вечір.
Добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава! Як ви гадаєте, чи справді надводними дронами була атака здійснена на Кримський міст? Бачили ми руйнування суттєві зазнав цей міст. Як може взагалі зараз ця ситуація вплинути на наступні три місяці? Бо вони кажуть, що там до листопада місяця доведеться їм відновлювати цю переправу. І, ну, важливо зрозуміти, наскільки ця переправа критичну роль відігравала для постачання їхньої армії, провізії і тому подібне. Як ви гадаєте, як це може вплинути на найближчі кілька місяців в сенсі наступальної операції Збройних сил України у тому числі?
Ну, по-перше, я хочу почати з того, що Кримське місто має символічне значення.
Пане Валерію, чи чуєте зараз нас? Так, зараз ми будемо намагатися налагодити зв'язок з паном Валерієм, оскільки не чує наш спікер питання, про яке, власне, я говорила. Я пропоную, поки ми налагоджуємо зв'язок зараз із нашим спікером, подивитися коротенький сюжет про те, які наслідки понесли росіяни після цього удару, і повернемося до обговорення.
Наслідки атаки. Один автомобільний проліт на Керченському мосту після вибухів сімнадцятого липня зруйнований і не підлягає відновленню. Про це російському диктатору Путіну доповів віце-прем'єр уряду Р Ф Марат Хуснулін. За його словами, опори переправи не пошкоджені. Наразі окупанти відновили реверсивний рух по мосту для легкових авто. Повноцінний двосторонній рух з одного боку планують запустити п'ятнадцятого вересня, а з другого боку – у листопаді. Вантажівки та рейсові автобуси наразі пересуваються за допомогою паромної переправи, а також через пункти пропуску Армянськ, Джанкой та Перекоп тимчасово окупованих територій. Після вибухів на переправі Путін наказав своїм посіпакам напрацювати пропозиції щодо того, як підвищити рівень безпеки на мосту. Російський диктатор знову погрожує відповіддю на події сімнадцятого липня і заявив, що Міністерство вбивств Р Ф уже її готує. Нагадаємо, що вибух на Керченському мосту стався вранці сімнадцятого липня. Загинули двоє осіб, які у цей час незаконно долали кордон України та Росії. А чотирнадцятирічна дівчина, яка перебувала в автомобілі разом з ними, зазнала поранень. Автомобільний рух мостом повністю зупинився.
Росіяни вже повідомляють про те, що відновлення Керченського мосту обійдеться російському бюджету в суму від одного мільярда до одного і трьох мільярда рублів. Це за нашими мірками приблизно п'ятсот тридцять мільйонів гривень. Про це повідомив віце-прем'єр уряду Російської Федерації Марат Хуснулін. І також він заявив про те, що для ремонту мосту необхідно звести додатковий міст довжиною двісті п'ятдесят метрів, на якому працюватимуть великовантажні крани і якими, власне, планується піднімати пошкоджені прольоти мосту. Пане Валерію, зараз чуєте мене, так?
Так, да, дякую.
Як ви гадаєте, як от ця ситуація падіння Керченського мосту вплине на подальші військові дії з боку росіян і як це може на нашу користь відіграти?
Ну, я вже почав а, з, там, з того, що, перш за все, а, міст – це символічне значення для Росії. А чому? Тому що вона не тільки вклала три цілих сім десятих мільярда, а це, по суті, фізичне вираження мети Путіна – захопити Україну та назавжди прив'язати її до Росії. От те, що міст був стратегічно важливим, оскільки з'єднує Краснодарський край Росії з окупованим Кримом, але також був важливою артерією для забезпечення окупованого півострова, але не тільки півострова, але сьогодні і окупованих також Херсонських, Запорізьких та Донецьких областей. І перш за все, якщо брати сьогодні військове значення. От саме я би з цього і починав би з значення того підриву мосту, саме з військового питання. Чому? Тому що ми спостерігали, українська сторона спостерігала протягом останнього часу, що на території Краснодарського краю було сформовано новий, новий сороковий армійський корпус. І самі частини цього армійського корпусу передислоковувалися через Кримський міст до Запорізького напрямку. Тобто їхні вже передові підрозділи вже були помічені самі на напрямку нашого контрнаступу. І тому підрив цього мосту, зупинка цих передислокацій, вона саме була спрямована для вирішення сьогодні, скажімо, оперативних тактичних питань, припинення постачання, угруповання, яке сьогодні там е, захищається на території, ну, Запорізької області. Тепер щодо, якщо дозволите, кілька питань щодо контрнаступу, якщо ми торкнулися. І багато було, знаєте, там і там запитань Заходу, що було поставлено зброя, артилерія і все, але наступ сьогодні неможливо повністю відображає очікуванням, а не лише Заходу, але й взагалі там, ну, військовим операціям. Так з цього приводу хочу зазначити, що дійсно, поки ми чекали достатню кількість зброї, яку ми отримали від наших партнерів, а це питання більшості торкалося інженерно-технічних а, машин, якими, якими проводяться розмінування, росіяни продовжили мінувати велику кількість мінних полів. І там не лише там декілька шарів, там ярусів, але також велике використання дистанційного мінування, як від протипіхотних, так і е, противотанкових та решта мін, ловушок, які сьогодні там, е, там росіяни замінували великі ці території. І зрозуміло, що розмінувати їх шляхом просто підриву техніки не є можливим. Але разом з цим сьогодні змінила, була змінена тактика, і тактика вона була спрямована на те, що знищувати логістичні шляхи, тобто перерізати артерії постачання, щоб ті солдати, які сидять в окопах, вони просто залишилися без, без забезпечення набоями. І от саме Кримський міст була черговою, черговим елементом такої нашої стратегії по, по порушенню логістики російської армії.
Пане Валерію, але окупанти говорять про те, що вони зараз використовують пункти пропуску, Джанкой в тому числі, як альтернативний спосіб маршрутів, так, і зараз вони реверсивно запустили лише легковий транспорт через одну смугу, яка вціліла. Чи вдасться їм от цим альтернативним шляхом, і плюс, крім того, вони ж також говорять про те, що вони використовують паромну переправу Керченську для того, аби транспортувати вантажівки, рейсові автобуси і так далі. Наскільки оці альтернативні сухопутні шляхи можуть вирішити це питання для них, так? Чи, ну, чи ми можемо припустити, що це не буде так просто, зважаючи на те, що там вони можуть і прострілювати ці шляхи? Ви, як людина, яка в цьому більш компетентна, поясніть, будь ласка, нашим глядачам, наскільки ця альтернативна дорога може повпливати на ситуацію?
Я зважаю, виходжу, виходжу з того, що, безумовно, росіяни будуть намагатися спробувати відновити і знайти нові можливості, поки цей мост буде ремонтуватися протягом декількох місяців. Але, знаєте, все це вимагає додаткових сил і засобів. І якщо сьогодні там через місто воно там перекидалося, йшло відразу, то сьогодні всі інші там можливості будуть займати додатковий час. А цей час якраз зараз ми намагаємося виграти. Тобто ці питання, зрозуміло, вони не є там такими, знаєте, що вже остаточними, але головне, ми виграли час. Якщо ми будемо бачити, де ми ще можемо послабити, перерізувати чергові можливості, чергові артерії, я вважаю, що це буде безумовно знайдено підхід. І якщо сьогодні, от подивіться на те, що окупанти кажуть, що восьмого жовтня, а міст був там був підірваний автівкою з вибухівкою, а другий раз там були застосовані надводні дрони. Але знаєте чому? Тому що це йде, знаєте, от наша така асиметрична відповідь. І не обов'язково сьогодні там, знаєте, діяти лише там нашими військами. Які буде третя спроба і де вона буде, це буде зовсім інший, можливо, варіант. І ніхто там, ворог там і досі не зрозумів, що, ну, ми будемо вживати всі можливі а, речі і такі, знаєте, те, що він взагалі не очікує. І для цього дійсно в нас є сьогодні багато-багато можливостей.
А до речі, про можливості ви вже згадали. Я хотіла би зауважити стосовно залізничного мосту, який пролягає поруч з автомобільним. Він наче не пошкоджений особливо, так? І ми розуміємо, що вони можуть використовувати залізницю для того, аби провізію постачати, забезпечення своєї армії забезпечити в тому числі. Чи є в Україні засоби для того, аби уразити залізницю?
Я хочу сказати, що ці заходи будуть, можливо, зовсім інші, ніж те, що було там попередньо застосовані. От, і росіяни намагаються це передбачити. І хочу звернути увагу, все ж таки, от те, що сьогодні російська розвідка намагається виявити такі центри, де такі речі а, сконструюються, технологічно розвиваються. І оті а, відповідь, як сказав Пєсков, ті були там шість ракетних ударів іскандерами та двадцять п'ять шахедами по Одеській області. Це саме була відповідь на ті місця, де, за версією росіян, саме були, скажімо так, знаходились ті майстерні або ті міста, де вироблялися отакі там дрони. І тому вони от так і сказали, що це була відповідь. Але зрозуміло, що ми, знаєте, українська сторона вже дійсно навчилася з перших днів війни там не чекати, поки будуть завдані удари, а передислоковувати і переміщати всі важливі для нас ну, об'єкти, в тому числі військова техніка.
Пане Валерію, до речі, ви згадали про удар там в Одесі сьогодні вночі, якраз цей акт возмездия, як вони це називають. Пєсков сказав, що так, це справді був цей акт возмездия, про який росіяни обіцяли. Але ж знаємо про те, що вони поцілили і по приватних житлових будинках, і постраждав дідусь. Це такий, знаєте, ну, стратегічно важливий об'єкт. Дідусь, який постраждав від російської ракети. Терористи поводять себе як терористи. Ми вже це знаємо, ми це розуміємо, і просто ну, смішно насправді слухати оці всі нісенітниці довкола акту возмездия про якісь наче пункти, де можуть бути якісь дрони чи ще щось в тому роді. Але, до речі, цікаво, знаєте, що у вас запитати? Днями також говорили росіяни про те, що в них наче величезні обсяги виробництва безпілотників. І тут е, напрошується таке питання, а взагалі, от про ті обсяги, про які вони говорять, ну це взагалі реалістична цифра, чи це видумане щось, знаєте, пальцем в небо взяти?
А я насправді так не вважаю. Чому? Тому що дійсно росіянам вдалося перебудувати свій В П К. І сьогодні дрони, а саме в цій війні, вони, якщо не вирішальні, то, скажімо так, мають вплив, який досить може сильно вплинути на хід бойових дій, а також там на оборону, яку сьогодні здійснюють росіяни. І ви знаєте, що більшість техніки, яка була західної техніки, яку ми отримали, вона була саме вражена під час проходження мінних, мінних загороджень саме російськими дронами, ланцетами. І тому ці питання дійсно росіянами приділяється увага, і декілька підприємств були вже переформатовані під саме випуск таких, таких речей. І також остання новина, яка була, ви знаєте, це угода, яка була досягнута між Іраном та Росією щодо будівництва в Татарстані нового заводу по, по виробництву важких дронів, для того, щоб Росія вже випускала на своїй території. І ця угода там більше мільярда доларів передбачала, і там ці дрони будуть зовсім новими двигунами, які будуть більш тихими, розраховані на більш велику дальність. І для нас це дійсно, як кажуть, там нові виклики для нашої протиповітряної оборони, але вони сьогодні враховані. І системи, і на ті а, речі, які ми отримаємо, систему озброєння від західних партнерів, вони набагато технологічніші, ніж ті дрони, які сьогодні там планує Росія виробляти, в тому числі за допомогою технологій з Ірану.
А, пане Валерію, а до речі, знаєте, що мене цікавить? Ем, росіяни ж завжди дуже також пишаються і говорять про те, що в них дуже сильна протиповітряна оборона, але так чи інакше, констатація факту. Ці надводні дрони, які змогли атакувати Керченський міст, вони змогли якось оминути цю їхню П П О. Як ви гадаєте, не така вже вона досконала, ця П П О, раз вже вдруге вдається вразити цей міст? І я так розумію, що третій раз це питання часу.
Ну, я би почав з того, що насправді а, з тих заходів безпеки, які були створені там або організовані росіянами навколо цього мосту. Насправді це безпрецедентні заходи безпеки, які включають декілька а, кіл оборони. А, ви знаєте, що сьогодні на, на міст просто так заїхати неможливо без а, догляду вашої машини. І це створює величезні черги через там цих там а, цивільних осіб, які пересуваються або використовують цей міст. Додатково там розміщені по навколо моста велика кількість засобів протиповітряної оборони. А для того, щоб не допустити влучення в мост з використанням, наприклад, ракетних технологій, там взагалі була баржа, така обманка. Баржа – це, знаєте, така капкан. Тобто те, що, ну, ловушка, на яку там спеціально були там радіоелектронні засоби, які там певні там роблять сигнали для того, щоб якщо ракета і дійсно рухається в сторону моста, щоб вона саме попала в цю баржу. От також використовувалися, уявіть собі, навіть для захисту від цього мосту бойові дельфіни, для того, щоб не шкоджувати будь-яких водолазів. Але всі ці речі виявилися нездатними зупинити ці надводні дрони, які, які були застосовані для удару по Кримському мосту. Чому? Тому що в Росії сьогодні немає технологій, які б могли би тих радіолокаційних станцій, а не засобів протиповітряної оборони, які здатні виявити ці швидко пересуваючі об'єкти, які рухаються, по суті, по воді, і своєчасно влучити. Єдиний засіб, який сьогодні вони застосовували, це просто спостерігачі з важким озброєнням, з кулеметами, з, з важкими кулеметами. І коли вони вже не, ну, там безпосередньо знаходилися вже біля мосту, тільки тоді були поміщені і вживалися заходи щодо їх там знищення, влучення. Але було вже занадто пізно, і всі, скажімо так, ці два дрони, вони попали в ціль.